З двадцять четвертого лютого виїзд за межі України громадянам чоловічої статі був суттєво обмежений. Чоловіки призовного віку можуть виїхати за кордон лише при особливих умовах. Ну це і правильно, адже йде в країні війна, і чоловіки мають бути готові в будь-який момент зі зброєю в руках стати на захист своєї країни. Нині у Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким пропонують дозволити чоловікам призовного віку виїзд за кордон при умові щомісячного внеску, частина з якого піде на Збройні Сили України. Ми вирішили спитати у чоловіків, чи підтримують вони таку ініціативу та як до неї ставляться.
Думаю, що дуже багато людей, ті, хто зараз виїжджають за кордон, вони часто, ну, так чи інакше платять комусь або там, не знаю, як це правильно сказати, але я думаю, ви зрозуміли суть моїх слів. Я думаю, взагалі цікава думка, але я думаю, дуже мало. Там, якщо я правильно пам'ятаю, тринадцять тисяч гривень. Так. Я думаю, можна було б там поставити, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень, було б цікаво. Ну, або більше.
Мабуть, йдуть на, на якийсь компроміс. Якщо хочете виїхати, то ось підтримуйте армію хоча б грошами, то, то я не думаю, що це так погано, як люди думають. Тому, ну, це можливо. Я думаю, це, це можливо зробити у військовий стан.
Тобто це швидше позитивно?
Ну, мабуть, так, да. Тому що тому, хто має серйозну підставу виїхати, мабуть, там, заробляти гроші, він потім буде повертатися та донатити, допомагати країні.
Я думаю, що ні, тому що там сума, начебто я читав, тринадцять тисяч, а з них тільки дві, дві, з- ну, дві з лишнім тисячі піде на Збройні Сили України. А куди піде інша сума, яка залишається там більше десяти, десь десять триста начебто. дві сімсот на армію, а десять триста залишається. Куди ця сума піде?
Тобто сама ініціатива хороша, але суми поділено неправильно. Я правильно?
Я, я рахую, що так. Тому що ця сума, яка залишається, скоріше за все, залишиться, ну, в наших чиновників чи там в карманах осядуть.
Да.
Підтримуєте?
Я, я служу туди.
А,
Я підтримую дуже добрий закон. Чим скоріше його приймуть, тим скоріше усім стане легше жити.
Я не можу однозначно відповідь дати на вказане питання, тому що я не розумію зараз механізму, я не знаю, як це буде реалізоване. Я не розумію, яка буде відповідальність за уникнення від такого сплати, від такої сплати. Натомість я, як би мені не хотілося чи хотілося б, розумію, що є потреба чоловікам призовного віку знаходитися на території країни. Тому я на сьогоднішній день не можу сказати, позитивно я ставлюсь чи негативно. Не маю такої достовірної інформації повної, щоб скласти якесь певне враження. Ну, натомість скажу, що чим уникати призову і десь у валізах виїжджати за кордон, нехай платять кошти. Але за умови, якщо цей механізм чітко пропрацьований, А також, якщо це дозволить цільового використання цих коштів, а не їх якогось десь розкрадання, як буває чи не буває, ну це вже домисли, але таке моє бачення. Тому я радше скажу так, я е, оцінюватиму доцільність цього проекту, коли він вже стане або законом, або якимось нормативним актом, коли він буде діяти, коли стане очевидно, як він діє. На зараз, на даний момент, конкретно на цю дату, я вважаю, що це, можливо, вимушена міра. Більше в мене нерозуміння такої міри, тому що кошти не підносять снаряди і не керують Б М П танками, а також іншими засобами, які розуміють опоненти тільки це.
Поки не думав, наскільки, як я саме до цього відношусь. Е, мені здається, що в принципі ідея хороша, але дуже переживаю за той момент, що просто більшість чоловіків роз'їдеться, і якщо трохи поглиблиться ця ситуація, то е, у нас не буде людей, котрі можуть це захищати. Ну, коротше, якщо прям вибирати конкретно зараз, то я більше не підтримую. Я б не підтримую, бо мені здається, треба ще якось це удосконалити. Може виїжджати максимум на три місяці під таку підписку, щось із ряду такого робити, підписку <laughs> за тринадцять тисяч гривень. Ось така думка.
Але загалом ідея позитивна, на вашу думку.
В цілому позитивно, мені подобається.
Ну, тому що на утримання одного солдата треба приблизно, я сам, я сам фінансист, приблизно тридцять п'ять-сорок платників податків. Солдат, солдат не воює, не воює сам по собі. Його треба вдягнути, обмундирувати, нагодувати, виплатити забезпечення, плюс поранення, плюс все інше, родина. А хто це все це платить? Це платить платники податків. Тобто, то, що чоловіки працюють, це не є зрадою за визначенням. Але можуть собі дозволити люди з гарантіями, з фінансовими спроможностями.
Тобто залежить від механізму цього законопроекту.
Так, механізм пролаштувати, але в цьому нічого немає кримінального.
А от сума саме тринадцять тисяч, як, на вашу думку, не...
Там тринадцять тисяч гривень?
Так.
Ну, для для пілотного проєкту можна спробувати.
Щомісячно.
Ну, спочатку, можливо, якісь додаткове обмеження. Потім я не вірю, що всі одразу ломануться. Багато чоловіків хочуть захищати Україну.
Загалом кияни переважно позитивно оцінили новий законопроект Верховної Ради. Втім, механізми реалізації майбутнього можливо закону поки зрозумілі не до кінця. Поширеною залишається думка, що хоч фінансувати армію й потрібно, але гроші самі в окопах не посидять, в танку не поїдуть і окуповані території не звільнять. Росія розуміє мову сили, а сила, як ми знаємо, не в грошах, а в українських захисниках і захисницях.